Ой, чи є, чи нема пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Ой, господар, господарочку, поклич нашу Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
Маланка боса ходила, наша Маланка воду носила, воду носила, роси збирала, наша Маланка птахом літала, птахом літала, небом блукала, наша Маланка Бога шукала.
Боже, який у вас тут безпорядок. Ні підлога не заметена, ні ліжко не застелене, а до мене скоро Василько прийти має.
А Маланка на газдиня наварила горщик дині, горщик дині, дві капусти, аби були хлопці пусті.
Але нічого, я ж господиня, я вам допоможу, хату підмету.
А ти патлата чи пелехата? Та ти замітати не вмієш.
Та я ж господиня, я вмію замітати.
Стань посеред хати і мети до порогу. Ай, яка ж нечиста сила тебе до мене оце підкинула. Ай, що ж мені з тобою робити?
Вічно щось не роблю, вічно тобі не підходить.
Та ти, коли посуд миєш, всі тарелі поб'єш. А як от Ах, а як почнеш прибирати, то так накипелиш, що ніде до ногою стати.
Я ж господиня ж.
Ех, не знаю, що ж з тобою робити. Ану, дай мені сюди віника.
Та не дам.
Та дай я тебе навчу замітати.
Наша Маланка обманниця. На споді штани, а зверху спідниця.
Наша Маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
Яка господиня з нашої Маланки, все в неї верхом на долину. Що ж то так тупає там?
Наша коза, пустіть її до хати погрітись. Кізонька, нюхай, нюхай, тут коржі печуть, то і нам дадуть.
Добрий вечір вам, чи ви раді нам, ми не самі йдем, ми козу ведем, дід козу веде, а вона не йде, ми козу ріжками, а вона ріжками, го-го коза, го-го сіра, го-го біла, ой, де ти була, де ти гуляла.
Я коза периста, маю років 300. Всім у ріднім краю бажаю врожаю. Святом всіх вітаю!
Може, купите в мене козу? Вона ще й молоко дає.
Та якась не коза, а кляча, до того ще й ледача.
Не ображай мою козу, а то всю хату рознесу.
Та вона ж в тебе крадена, не куплена, ще й якась облуплена.
Неправда, молода в мене коза, та ще й гарно скаче.
І скільки ти за неї хочеш? Ану, її роздивлюсь.
Чи не кривобедра?
Ей, ей, не чіпай мою козу, спершу гроші покажи. Вона в мене дорога, мірку ячменю і вівса, та ще й гривень повну жменю коштує.
Та де ж я тобі гривень візьму? Так же ж пусті кишені, криза в Україні. Йо.
Бог з тобою. Сторгуємося та й з козою розцілуємось.
Як коза дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, ой у себе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Тут тобі й смерть!
О, наша коза впала, не жива стала!
Коза впала, боже, молоду козу вбили, кізонько. Були в Києві, в Луцьку, всюди було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, то стала коза вмирати.
Зовсім молоду козу вбили, що ж тепер робити? Тепер хіба шкуру здерти.
Та яке шкуру здерти з молодої кози? Доктора треба, доктора! Майже молоду козу вбили.
Лікаря, кличте лікаря.
Я вчилась у лікарів старої науки, всі болячки знаю. Ой, а ця хвороба мені невідома. Ну що ж, прийдеться вколоти укола.
Встань, розвеселися, нашому народу поклонися. Де коза ходить, там жито родить, де коза косой, там жито косой.
Хай вам сіється і жнеться, хай щасливо вам живеться, хай нещастя вас минають, хай вас біди не стрічають.
Бережіть, немов зіницю, диво батьківських традицій. З Новим роком, з колядою, миру, злагоди, спокою.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, ґрати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді одкриті двері, доки у теплі любові в наших дітях наша мова. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Слава
нашим господарям, що так гречно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.